І соціальні медіа в цьому, якщо вони там сьогодні, наприклад, об'єднують там два відсотки активних усіх людей-лідерів, то завдання для соціальних медіа, аби вони охопили там п'ять-шість, можливо, там до дев'яти-десяти.
Угу.
Тому що не можна на щось давати остаточні наші сподівання. Тобто це нагадує просто полювання за якимись, ну, не знаю, як це назвати, за, за рецептами, які вирішать будь-які питання.
В своєму Twitter правду кажеш про те, що в якийсь момент політтехнологи почали продавати політикам соцмережі як от нове майбутнє, новий вид бікбордів. От Обама виграв завдяки соцмережам, от і ми зможемо. І, ну, по суті, зараз таке ж і споживання інтернету з боку віп-персон, як от до власного бікборду. Що зробити, щоб, ну, я не знаю, ті лідери, про яких ти говориш, яких все-таки об'єднує інтернет, не обов'язково вони, ну, лідери за позиціями, але лідери за думками і за власними діями, як зробити так, щоб вони були ефективнішими завдяки соцмережам? Адже в соцмережах можна дуже здорово імітувати діяльність, саму її не роблячи.
Mm. Це вже, мабуть, залежить від тих, хто має позитивний досвід, і просто якісно і доступно показати цей досвід. І такого досвіду в Україні є насправді. Уявімо собі, що от молодь, там майбутні лідери, вони зараз масово присутні ВКонтакті.
Угу.
Вони потрошки переходять в Facebook.
Facebook?
Та. І те, що вони роблять, треба розуміти, що навіть найкращий лідер, він не буде робити все заради суспільного блага, тому що в кожної людини є там ієрархія цінностей. І йому просто, і, і цим людям просто треба е, запропонувати, е, що це е, більш ефективно дозволить витрачати час, більш ефективно організує внутрішню роботу, більш ефективно дозволить е, спілкуватися е, з колегами, які є в Луганську, у Львові.
Знаходити союзників, знову ж таки.
Так. Е, і вони, як правило, е, потрапляючи в цей сприятливий ґрунт, от є, є така, здається, властивість, коли схожі люди, вони шукають один одного. І вони десь можуть перетнутися і на якомусь спілкуванні можуть для себе відкрити, що вони присутні десь в якихось там цих соціальних мережах. На жаль, немає універсального рецепту, та, тому що як є одне таке спілкування одного з наших лекторів, який приїжджав з Голландії, і він е, приїхав викладати для наших е, е, учасників, для, для журналістів, і хтось із журналістів спитав: А, а підскажіть, будь ласка, а як можна з допомогою е, соціальних мереж е, стати прибутковим медіа?
Угу.
А він каже, Ну, знаєте, якби е, я би знав цей секрет, я би зараз працював би в Мердока, а не викладав би вам тут. Та? Тому що немає якихось е, таких універсальних відповідей на такі питання. Кожен сам знаходить шлях.
От якраз до цього питання. Скажи, будь ласка, а от е, чи не станеться так, що через соцмережі е, професія журналіст як така е, потихеньку відімре? Адже ну, там, завдяки тому ж Twitter е, кожен може бути журналістом з місця подій. І в кінці кінців, от, я думаю, що твій досвід так само показує про те, що журналістом можна стати, не будучи журналістом за навчанням, за освітою. Спробуємо спрогнозувати майбутнє там, на десять-п'ятнадцять років вперед.
Мені здається, що е, журналісти завжди залишаться витребуваними, професійні журналісти. Для них важливе питання стандартів, для них важливе питання, як має бути упорядкований текст, що можна, що можна, наприклад, в текст давати, що не можна, чи можна емоції, чи, чи не можна. Громадянські журналісти, вони завжди здатні бути першоджерелом якоїсь інформації. Вони здатні запропонувати журналістам, які сидять в редакціях, які якісь тематики. Найбільша редакція має там, ну, тридцять-сорок журналістів, і вони не можуть бути одночасно всюди.
Всюди.
Так. Професійні журналісти, для них питання етики теж важливо. Ну, я, я, я хочу вірити, що, що для них це важливо.
А може, угу, я погоджуюсь, а може стане так, знаєш, от, наприклад, професія стоматолог в свій час виросла, знаєш, з якої професії? Ще століття тому зуби виривали і білили перукарі. Я коли про це дізналася, в мене був шок.
Mm-hmm.
Може, просто дійсно з професії журналіст виросте щось особливе для соцмереж? Ну, тобто людина, яка займається журналістикою тільки в соцмережах.
Ну, питання, чи будуть соцмережі через кілька років? Тобто через...
Давай спробуємо спрогнозувати, що буде через п'ять років з Twitter, з Facebook.
Ну, от, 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 ми, от ми з тобою можемо зустрітися через, через три роки, а Twitter може вже не бути. Ну,
Ти ж мені говорив, що в Україні Twitter не приживеться, бо ну, ми не схильні до лаконічності. сто сорок знаків – це все-таки мало. Щоразу тренуюсь, як от видалити зайву кому, щоб помістилося, і ще й ретвітнути хтось його міг.
Ну, як в Японії Twitter. Тобто Twitter в Японії більше, ніж Twitter. сто сорок ієрогліфів – це, здається, роман вже можна написати. Соціальні медіа кудись вони підштовхнуть людей до масового е, споживання е, новин е, через е, доступні е, способи.
Погоджуюсь. Слухай, а може все-таки соцмедіа чекає майбутнє телевізора? Може ми з тобою там через двадцять років скажемо, ну все, я вже дванадцять років не був у Facebook, я тобі скажу, а я вже три роки не була у Facebook. От будемо займатися ще чимось новішим.
Ми, ми завжди, ми завжди, чим ми займаємося в життям, це ми займаємося спілкуванням. І це спілкування має різні канали. І просто е, телебачення е, чи соціальні мережі – це різні е, способи спілкування. Коли ми з телевізором спілкуємося, ми, тобто ми німі, та, ми, можем, ми не можемо е, зреагувати, що там показують, чи нам це подобається, тільки можемо на кнопочку переключити. Соціальні медіа стали ближчі до звичайної людини через те, що вони пропонують е, спілкуватися так, як ми спілкуємося в житті. Тобто в Twitter і Facebook ми дуже часто пишемо від «я».
І, здавалось би, для журналістики це, це мало цікаво, тому що не можна писати від я, не інакше як якісь колонки. Але людям, з іншого боку, це і близько, що вони знаходять людину, яка...
Ну, це життєва історія. Вона їй завжди цікавіше читати.
Так, так, так. Тобто зараз іде дискусія, якою буде журналістика. І часто е, означає, що журналістика вже має перейти оцей канон е, е, голого об'єктивізму. Голий об'єктивізм – це коли є позиція одної сторони, є, є позиція другої сторони, а читач уже вибирає, тобто, що, що йому приймати, яка йому позиція ближче.
Другою.
Зараз говорять про те, що журналістика має давати рішення. Коли є проблема, вона описується, але журналісти шукають якісь е, приклади рішення цих проблем, іноземний досвід, там, український досвід, але вони вже дають читачу трошки більше, ніж просто знак запитання.
Угу. Слухай, тільки чесно, що в твоїй роботі дає тобі найбільший кайф? От в чому твоя пристрасть? От де той момент, де ти от розумієш, що от воно, от заради цього варто було працювати?
Ні,
Ні, ну ти там писав, що на групу тридцять чоловік двадцять сім красивих дівчат, але я думаю, що це не ключова причина робити MediaNext.
ні, ну, здорово, коли, коли, коли е, потім до тебе можуть е, приїхати ті учасники, з якими ти подружився, і вони стали в твоєму колі е, життєвого спілкування. Тобто в мене так сталося, що е, люди, яких я зустрів під час навчання, вони стали близькими. І в нас вже є якась компанія, які, е, людей, з якими ми спілкуємося більше.
Тобто ви створюєте далі спільну реальність.
Я бачу, як люди ростуть. Наша роль скромна, насправді. Тобто щось показати, і потім ви можете далі спілкуватися. От коли я буду спілкуватися з журналістами, це корисно. Але якщо журналіст спілкується з іншим журналістом, ну, професійний, та, тому що там, я, я не є професійний журналіст, тоді вони набагато більше знайдуть. Але дуже часто вони можуть мені швиденько відповісти, спитати щось. Я можу е, кинути запитання на там, велику групу учасників. І оці е, перехресні такі взаємовідносини, тобто е, це те, що е, ну, людям, зрештою, дає, дає почуття, що вони потрібні. А ми всі хочемо, тобто, бути, відчувати себе потрібними. Не тільки там в сім'ї, але й, але й е, в, ну, загалом в суспільстві.
Це правда.
І величезна проблема українського суспільства, влада показує людям, ви нам не те, що не потрібні, а ви нам гидкі. Хоча ми прикриваємося.
Слухай, а журналісти себе, журналісти себе відчувають потрібними?
Дуже часто журналісти цинічні люди. Вони живуть в реальному світі, і всі недоліки суспільства, хабарі, корупція, воно перекочується на журналістику. Величезна проблема джинсою.
Ну, тобто їм не важливо відчувати себе потрібними.
Ні, вони відчувають, але е, у них, у них, зрештою, є доволі прагматичні речі. Та? Вони хочуть, там, не знаю, побудувати будинок, вони хочуть, е, там, поки є сили, там, отримати все. Да?
Поки журналіст не пише так, що я буду чекати ранку, щоб піти в кіоск і купити журнал з його статтею, так?
Угу.
І не тому, що він після того побудує будинок чи купить собі бутерброд з ковбасою, так? А тому, що от він, він хоче, щоб в мене появилось таке бажання. Так? Ну, я, я боюся, що без цього професійного росту не буде, бо в нього мотивації немає. Одного будинку замало для того, щоб, ну, викристалізовувати себе, викресати іскру.
Угу. Є, є такі десятки людей, які готові а, говорити незру, незручну правду. Да?
Е, і е, з погляду, ну, раціональної людини, навіщо писати незручну правду, якщо це може мені загрожувати? А в Україні, я переконаний, загрожує життю журналіста, загрожує здоров'я.
Так.
І тут мають бути люди, які в чомусь трошки крейзі. Тобто, тобто вони мають вірити в те, що їхня робота таки змінить це суспільство.
Передостаннє питання, бо час летить швидше, ніж мені хочеться закругляти цю бесіду.
Угу.
Причому надихнув його цитата з твого Twitter про те, як в дев'ять п'ятдесят п'ять ти ще був в поїзді, а в десять десять в Луганську ти вже читав лекцію.
Угу.
А, яким чином ти домовляєшся з часом? Як ти все встигаєш?
Все встигнути можна тоді, коли ти чітко розставляєш пріоритети. Часу, звичайно, не вистачає тоді, коли ти хочеш робити все відразу. І тоді ти не знаєш, о, а що робити. Дуже багато часу має займати живе спілкування. Я в цьому е, страшенний прихильник. Тому що життя коротке насправді. Тобто треба щодня встигати.
А чого ти по-справжньому хочеш досягнути?
Хочу бути професіоналом в тому, що роблю. Зараз я бачу, що не можна себе ставити там на постамент якийсь, або просто навіть е, думати, що ось, ось е, все, ти, ти вже чогось досяг. Тому що насправді, з погляду там звичайної людини, яка живе в Києві, тобто багато ще чого не досягнено. Немає ще квартири, там, да, тобто якісь таких буденних речей. І немає ще відчуття, що е, оці знання, які передаються, що їхня ефективність е, є там вкрай високою. Тобто вона є.
Ну, тобто побачити віддачу від своєї роботи.
Та десять років тому, коли Інтерньюз викладав телебачення, ці люди потім зараз такі телеведучими багатьох телеканалів. І вони просто згадують, що да, це була школа життя. І дуже часто потрібно поставити людей в такі умови, що їм буде важко, що буде дуже багато всього, але потім, щоб вони могли сказати, що це, це не дарма був витрачений час.
Добре, на цьому, напевне, завершимо. Це був відеоподкаст з Віталієм Морозом. І я, Леся Оробець, подкаст «Українська альтернатива». До нових зустрічей.
Спасибі за спілкування.
Круто! Слухай, я дивлюсь на твій годинник і розумію, що час іде, а мені все цікаво.
Да.
Вибачайте, хто там за камерою.